Через кілька хвилин розпочнеться радіодиктант єдності українців. Він є важливим для всіх, тому що це вияв поваги, відданості, вірності мові, а якщо мові, значить і країні. Є різниця, велика різниця, якою мовою ми говоримо. Тому дуже важливо, щоб кожен із нас, хто може, в кого є можливість, використав її і написав цей диктант. Не для, задля того, щоб перевірити свою грамотність, а задля того, щоб доєднатися до спільної справи. Тож підготуємося, почекаємо і через кілька хвилин напишемо радіодиктант єдності, об'єднавшись у нашій любові до мови, любові і відданості до нашої України. Бажаю усім учасникам і собі бажаю зробити якомога найменше помилок. Але помилки то не страшне. При бажанні вони виправляються. Головне об'єднатися, боротися і перемогти. Зробімо кожен свій крок до перемоги.
Директор видавництва «Баба Галмага» Іван Малкович писав один із текстів, тоді його читала Римма Зюбіна. Інший текст писав Юрій Андрухович, і він же його і прочитав. Цього року ми текст Ірини Цілик будемо, Ада Миколаївна буде диктувати, а я буду записувати у цій студії.
двадцять перший раз пише радіодиктант. двадцять перший, перш, двадцять перший раз пише пані Христина радіодиктант. Минулорічний двадцятий, вона була переможницею. І я ось анонсую вам коротеньку розмову в майбутньому нашому ефірі.
І береже щорічні зарубки часу, залишені рукою матері на одвірку. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, залишені рукою матері на одвірку. Наступне речення з абзацу. Розкажи про його запах, теплий сонний дух книжкових полиць, побитого шашелем Редінса, жовтого супу з терпкою петрушкою. Розкажи. Я точно знаю, він вистоїть, виборсається, дочекається твого схвильованого вигуку «Я вдома». Я точно знаю, він вистоїть, виборсається, дочекається твого схвильованого вигуку «Я вдома». Ще фарби, лаку, новизни. Як же довго, чи не півжиття мріялося про власний дім. Розкажи про його скрипи і шерехи, тіні й залиті світлом кімнати, безтурботний сміх або надтріснуті голоси, які зненацька напівголосно заговорили про те, що, ймовірно, більше нічого не буде, як раніше. Насуплений, пошрамований, із заклеєними навхрест шибками, твій дім беззахисний під час великої біди, тепер щосили намагається бути фортецею. Десь у його нутрощах, у темному, незатишному підвалі часто ховаються.
Як відправити диктант на перевірку? Є кілька варіантів. Можна надіслати паперового листа за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, двадцять шість. Важливо, щоб гриф дата надсилання був не пізніше, ніж десяте листопада. Також можна сфотографувати чи відсканувати текст та відправити його на електронну пошту ер де собачка суспільне крапка медіа. Це треба зробити до одинадцятої години десятого листопада. Можна надіслати фото і через електронну форму на сайті укр крапка радіо.
Отже, ви знаєте всі адреси, ви з дитинства, ймовірно, знаєте адресу Хрещатик двадцять шість, ну а адресу сайту укр крапка радіо ви вивчили, очевидно, нещодавно, але я впевнений, що ви точно її теж знаєте. Ми зараз перенесемося до однієї з аудиторій, до одного з бомбосховищ, фактично, де писався радіодиктант національної єдності. Там працює моя колега Інна Москвіна, і це Київ.
От диктант написаний. Треба сказати, що диктували трішки занадто швидко, як на мене.
Е,
Трошечки затягли початок, тому що дехто, власне, через те, що він був затягнутий, не встиг написати, бо або відпрошувався з роботи, або мав визначений час.
Я теж розчулена, тому що мій дім, е, твій, я знаю, що повністю зруйнований, а мій саме такий був текст, пошрамований, він писався під час Великої війни, Великої біди, але війна є.
Але диктант написаний.
Але йдемо далі, сльози залишимо на потім.
Будемо перевіряти.
Данило, не можу вас не спитати, ви вперше е, писали.